У США обрали мерів великих міст і губернаторів штатів. У Нью-Йорку мером став Зохран Мамдані, 34-річний соціаліст-демократ і мусульманин. Ще рік тому його мало хто знав, а недавно він став одним із найпомітніших членів Демократичної партії США. Його суперниками були колишній губернатор-демократ Ендрю Куомо, який балотувався як незалежний кандидат, і республіканець Кертіс Сліва. Водночас Трамп підтримав демократа Куомо, який раніше критикував Зохрана Мамдані і назвав того радикальним лівим політиком, чиї пропозиції небезпечні й недосяжні. Мамдані хоче підвищити податки для корпорацій і багатих містян, щоб отримати гроші на амбітну політику лівих, таку як замороження підвищення орендної плати за житло, безплатна освіта для дошкільнят, безплатний проїзд в автобусах і муніципальні магазини з низькими цінами.
For as long as we can remember, the working people of New York have been told by the wealthy and the well-connected that power does not belong in their hands.
Скільки ми себе пам'ятаємо, багаті та впливові люди постійно запевняли трудящих Нью-Йорка, що влада не в їхніх руках.
My friends, we have toppled a political dynasty.
Друзі мої, ми повалили політичну династію.
Кертіс Сліва пообіцяв протистояти соціалістичній політиці обраного мера.
Якщо ви спробуєте впровадити соціалізм, зробити поліцію слабкою і безсилою, позбавити людей громадської безпеки, то ми не лише організуємося, а й мобілізуємося, і ми станемо для обраного мера та його прихильників найлютішими ворогами, найбільшим кошмаром.
Водночас Трамп називає Мамдані чистим комуністом й обіцяє урізати фінансування Нью-Йорка. Мамдані народився в Африці в сім'ї індійців. Він стане першим мером-мусульманином Нью-Йорка.